Тим часом у Палаті представників досі тривають обговорення щодо допомоги Україні та іншим партнерам. Конгресмени вирішують, чи голосувати за документ у такому вигляді, як його погодили в Сенаті, чи вносити до нього власні поправки і відправляти на повторний розгляд. Із законодавцями спілкувалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею поговоримо про це детальніше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, знаю, у тебе була нагода поспілкуватися детальніше із республіканцями, демократами про їхні настрої так щодо цієї допомоги для України. Що вони тобі розповіли, що ти дізналася у Конгресі?
У Палаті представників демократи переважно виступають за законопроект в такому форматі, в якому його проголосували у Сенаті. Натомість республіканці вимагають видозмінити його і внести поправки. Також все гучніше лунають заклики крайньо правих зупинити будь-яку допомогу Україні взагалі. Пропоную послухати, що саме вони мені сказали.
Well, certainly, I don't think the way that the Senate passed it is going to pass the House of Representatives.
Я не думаю, що законопроект у тій формі, в якій його прийняв Сенат, пройде Палату представників.
It's just the atmosphere. One of the discussion points is whether there would be some of the non-hardware-based, military hardware-based removed out of the bill, both for Israel as well as Ukraine.
Принаймні, саме такі настрої зараз. Одним із питань, які нині обговорюються, є видалення із законопроекту пункту про необоронну допомогу як для Ізраїлю, так і для України. Особисто мене влаштовує допомога Україні. Я хотів би, щоб вона була зосереджена на військовій техніці.
I am comfortable with specifically Ukrainian aid.
Також нам потрібно налагодити стабільну та надійну систему перевірок.
I would like it concentrated into military hardware.
I strongly support this supplemental. It's
Я рішуче підтримую цей законопроект. Це, ймовірно, наш останній найкращий шанс належним чином профінансувати боротьбу в Україні та Ізраїлі. І на додаток до цього підтримати наших друзів на Тайвані в умовах зростаючої загрози зі сторони Китаю.
Because of Ukraine's agreement that they
Через те, що Україна знищила свої ядерні запаси, ми погодилися підтримувати їх у майбутньому. Але це майбутнє настало не через 300 років, а через 30. І я вважаю, що Сполучені Штати все ще мають ці зобов'язання перед свободою та можливостями для прекрасного народу України. Отже, я думаю, що станеться далі. Далі прийнятий Сенатом законопроект буде винесено на голосування в Палаті представників частинами, якщо не в цілому. І я очікую, що його погодять.
Look, at the bottom line, it shouldn't even come for a vote.
Суть у тому, що цей законопроект не мав би навіть підніматися на голосування. Немає причин, щоб ми захищали кордони інших країн, якщо ми не можемо захистити власні. Ми не побачили у жодної військової стратегії у Зеленського та його команди. Ми вже витратили 114,5 мільярдів доларів, частина з яких пішла на корупцію. Вони не провели 100% аудит. Вони не показують нам, який у них військовий план. Я не бачу, як це вигідно стабільності, і я не підтримую далі виділення жодної копійки для України.
Різні думки ми почули, так, від американських законодавців. Катю, також наразі виглядає, що спікер Майк Джонсон не бажає виносити цей документ на голосування, принаймні найближчим часом.
Чи можна якось на нього вплинути або, можливо, обійти рішення спікера і виносити це питання на голосування без нього?
Загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалася, сподіваються, що спікер в тій чи іншій формі зрештою винесе допомогу Україні та партнерам на голосування, або розділить ці допомоги на окремі пакети Україні, Ізраїлю і Тайваню, або внесе різні поправки і потім проголосує і поверне на розгляд до Сенату. Але якщо цього таки не станеться і спікер не винесе допомогу Україні у будь-якому форматі на голосування, то законодавці розглядають і інший варіант – певну петицію, яка фактично змусить спікера це зробити. Пропоную послухати пояснення від них просто зараз.
I do not know whether this bill will come to the floor.
Не знаю, чи винесуть цей законопроект на голосування. Демократи намагаються змусити республіканців зробити це. Є певний технічний момент, таке поняття, як петиція. Якби ми заручилися підтримкою трьох республіканців, які б підписали таку петицію, то разом з усіма демократами ми б могли винести на голосування пакет допомоги Україні. З іншої сторони, якщо спікер самостійно зробить те, що відповідає національним інтересам країни, то ця петиція буде не потрібна.
Я думаю, так, я би підтримав цю петицію, але мені авжеж потрібно було би прочитати деталі. Загалом я за те, щоб виносити кожен законопроект окремо. Це найкращий спосіб голосувати. При цьому ми маємо не забувати, що американці перш за все хочуть гарантувати безпеку на нашому кордоні.
Усі варіанти мають бути на столі, щоб винести додатковий пакет на голосування в Палаті представників. І я вірю, що за ухваленням цього пакету стоятиме хороша двопартійна підтримка.
No, I'm not going to get into that. Look, I was chairman of the
Я не буду вдаватися в деталі. Я був головою регламентного комітету. Я знаю цей процес. Я вважаю, що спікер повинен прийняти рішення щодо відповідної процедури. Я особисто хотів би, щоб Палата представників прийняла власний законопроект, тому що нам потрібно додати важливе для нашого південного кордону законодавство. Я вважаю, що це найважливіше з усіх питань.
So there's a couple different means to do that.
Загалом є кілька різних засобів для цього, але в будь-якому випадку я хочу, аби ваші глядачі розуміли, що б ми не робили, це має бути двопартійне рішення. Це розділений уряд, і я в глибині душі вірю, що принаймні є 100 республіканців, які вважають, що допомогти Україні – це правильно.
Катю, чи є якісь терміни хоча б того, коли Палата представників може, можливо, навіть почати розгляд цього питання?
Загалом вже від завтра Конгрес іде на перерву і повернеться до роботи лише 28 лютого. А коли повернеться, на жаль, допомога Україні буде вже не на часі, тому що попередня короткострокова резолюція про фінансування уряду США завершує свою дію 1 березня. Відтак, коли законодавці повернуться до роботи наприкінці лютого, головним питанням буде знову уникнути шатдауну в Сполучених Штатах.
Катю, дякую тобі за твої пояснення, за твою роботу. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку.